Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. От згадую не одне інтерв'ю нашого генерала Валерія Залужного, що в українську армію повинні попадати уже підготовлені хоча б на початковому рівні солдати, сержанти, офіцери. А головне, які мають мотивацію, які мають професіоналізм, які мають патріотизм і готові померти. І Валерій Залужний буквально вчора дав інтерв'ю, сказав, що незадоволений роботою ТЦК, як вони відбирають високофахових професіоналів в ЗСУ. І правильно ж говорить наш генерал Валера Залужний. Ну, не я кажу Валера Залужний. Я не панібратськи відношусь, він для мене головнокомандуючий. А наш президент так сказав, по-простому каже, Валера. Так от, учора усю Україну збурила фотографія в Фейсбуці, виставлена якоюсь там пані Тетяна Єфремова, її звати. Вона раніше працювала в Антикорі в Києві, а зараз стала помічницею, консультантом Валерія Залужного. І от стоїть вона на фотографії у нього за спиною, показує посвідчення помічника консультанта Валерія Залужного. Ну і зарплата, звичайно, у неї, я думаю, буде немаленька. Не 5 тисяч чи 3 тисячі гривень, як прибиральниці, так? Вона ж помічниця-консультант. І таких помічниць по ЗСУ немерено. По ЗСУ, по МВС, по СБУ, по Нацгвардії, по МЧС, по депутатам, по ОВА, по чиновникам по всій Україні десятки тисяч, якщо не сотні таких помічниць, консультанток. І в мене питання до Валерія Залужний: який толк з твоєї консультантки, яка ні дня, ні півгодини не служила ні в ЗСУ, ні в іншій армії світу? Що вона тобі, пане Валерію Залужний, може порадити? Про що може проконсультувати? Валера Залужний, дай мені відповідь. Ігор Швець, Сокиряни, український історик та журналіст. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.